Дуже важливий момент, що робити, коли вперлись в бордюр. Насправді це не біда, коли тут залишилось трошечки місця. Ви просто берете, робите першу передачку, переключаєте задню, робите кермо повністю до упора вправо, до упора, і просто їдете трошки вперед, якщо є місце. І дивіться, ми від'їжджаємо від бордюра, тут під'їхали, там від'їхали. Тепер в іншу сторону повністю до упора, повністю задню передачку. І просто заїжджаємо паралельно. Ми від бордюру від'їхали, зробили те, що нам потрібно. Зробили паралельно, тут супер, вирівняли кермо, і якщо треба, під'їхали вперед-назад. Все. Ми включаємо правий поворотничок. Приїжджаємо не дуже близько, не прижимаємося прям сильно, пів метрика, метр. Рівняємося задній бампер в бампер. Можна трошки не доїхати, тобто заднє колесо навпроти краюшку цієї машини. А головне сильно вперед не виїжджати, тому що потім, коли будемо паркуватися, мордочка може не зайти. Далі, що ми робимо? Правий поворотничок я залишаю, вмикаю задню передачку, викручую кермо вправо до упору і починаю здавати назад. У мене є два орієнтирчика. Цей той, що ви давно вже... Я подивилася спочатку в праве дзеркало, що тут все окей. Орієнтирчик з інтернету, да, який всі вже знають. Дві повністю мордочка задньої машини. І є, я бачу її повністю. Тепер я особливо, ну, точніше, я особисто стараюсь запам'ятати оцей кут, щоб він в мене був вже, знаєте, щоб я вже зрозуміла, що це щось під 45, це виглядає отак. Це дуже важливо запам'ятати, не завжди тільки цей орієнтир. Тепер я вирівнюю кермо, повністю ставлю його прямо. Далі у мене задача тепер, це складна задача насправді, якщо у вас є швидко опустити собі праве дзеркало, ви опускаєте. Здаємо назад з рівними колесами. Їдемо до бордюрчику. Отут от важливо вгадати, скільки нам їхати до бордюру, щоб не сильно заїхати, щоб потім не потерти колеса і щоб не було багато довго, господі, широко до бордюру. Є ж такий орієнтирчик, коли оця стієчка проїхала оцю фару, або так зрівнялася, або отак у мене зараз вона фару пройшла. Поняли? Оця стієчка перекрила цю фару. В цей момент я викручую кермо вліво до упору. І тепер важливий момент. Задня передачка у нас є. Вліво я ставлю кермо до упора, і тепер у мене три точки, які я маю контролювати при заїзді. Це дуже важливо. Задня машина, наш капот і та машинка, тобто оця частина, і бордюрчик. В три точки я маю контролювати. Тобто я їду і всі ці три точки контролюю, щоб не потерти свої колеса, щоб не зачепити бампером і щоб не в'їхати в задню машину. І їду просто до паралельного, коли це буде вже паралельно. Красивенько ззаді людина напікала на мене. Паралельно. Ой, красивенько є.